951-й день Великої війни наші мужні герої продовжують боронити кордони країни. А ми ж сьогодні, 1 жовтня, маємо нагоду подякувати їм за це. Саме у День Покрови Пресвятої Богородиці українського козацтва відзначають і День захисників і захисниць України. Про те, як у Кременчуці дякували тим, хто нині потом і кров'ю, і, на жаль, життям, метр за метром відстоюють і звільняють рідну землю. Піде мова далі у випуску. Та спочатку короткий огляд матеріалів, про які більш розгорнуто говоритимемо сьогодні. Спілка філателістів знову вшановує полеглих бійців. Цього разу на конвертах та марках увічнили пам'ять ще двох наших воїнів. У першій міській лікарні імені Богаєвського після тривалої реконструкції запрацювало оновлене терапевтичне відділення. Днями у Кременчуці відбувся перший організований молоддю літературник під назвою «Міські силуети». У Кременчуці відбувся чемпіонат з футболу на підтримку ЗСУ. Згадати тих, хто бореться нині, та тих, чий шлях боротьби за українську незалежність обірвався. Сьогодні о 9 ранку вся країна зупинилася, аби вшанувати всіх захисників та захисниць України, життя яких, на жаль, забрали окупанти. У Кременчуці о 9 ранку наші оператори теж фільмували хвилину мовчання, кілька кадрів із перехрестя вулиць Івана Мазепи та Небесної Сотні, а також Небесної Сотні Сердюка та Небесної Сотні Соборної, де тимчасово перекрили рух представники патрульної поліції. Далі без коментарів. Загальнонаціональна хвилина мовчання, а також покладання квітів до алеї пам'яті, що у парку Слави, відбулися у Кременчуці сьогодні. Також у День українського козацтва згадували стійкість, мужність і відвагу українських захисників та захисниць, які, попри все, не втомлюючись боронити нашу державу від російських загарбників, продовжують це робити. Серед тих, хто був сьогодні на Алеї Слави, представники влади, рідні та близькі українських воїнів, пересічні містяни.
Вшановуючи світлу пам'ять, громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, щоденно о 9 годині оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Дякую за змогу працювати. Дякую за віру у майбутнє. Дякую за можливість жити і любити. І якщо любов – найбільша у світі сила, дарована Богом, нехай любов Господня, покрова Пресвятої Богородиці Діви Марії, любов всього народу буде із тобою, мій захисник, захисник, захисниця України. Запрошуємо вас, шановні присутні, покласти квіти на вшанування пам'яті героїв, наших земляків та вклонитися їх подвигу від всієї Кременчуцької громади.
Спілка філателістів знову вшановує полеглих бійців. Цього разу на конвертах та марках. Увічнили пам'ять ще двох наших воїнів. Більше деталей у наступному сюжеті.
Серія «Видатні постаті Кременчука» у марках та конвертах продовжується у День захисника та захисниці України. Цього разу на зображеннях постали полеглі бійці Сергій Мехеда та Ілля Василищенко. Погашення відбулося разом з батьками. За словами голови профкому локомотивного депо, в якому працювали полеглі воїни, на даний момент на підприємстві близько 350 їхніх працівників боронять країну у лавах ЗСУ.
На жаль, за цей час, який пройшов, дві людини в нас загинуло. Загинув молодий хлопець, 20 років, який пішов добровольцем, Ілля Василищенко. Загинув воїн, який закінчував наш коледж, був штурманом вертолітної ланки Мехеда Сергій. І наш колектив, профком, вирішив до цієї дати випустити вмісті із спілкою філателістів Кременчука пам'ятні конверти, щоб пам'ять про цих людей залишилась.
За словами батьків Іллі Василищенка, 2 дні тому вони були в Києві і отримали орден за мужність третього ступеня на ім'я полеглого сина. Батьки наголошують, пропонували отримати нагороду у нашому ТЦК та СП, але вони відмовилися, віддавши перевагу рідним стінам третьої штурмової.
Стояла частина з двох боків, около 100 чоловік. По стойке струнка стояли хлопці, солдати в повній амуніції. Сам Білецький казав без мікрофона, ну була така тиша, всі слухали, стояли дуже без пафосу, без якогось там надмірних слів. Все було дуже душевно і дуже так трогательно. То ми вдячні 3 ОШБ І взагалі дуже вдячні ми і нашому депо вагонному, профспілки, колективу, де працював Ілюша, на жаль, тільки год працював. Дуже хлопці його просили, що Ілюш, не йди, але він надумав, він нам і казав, каже: "Папа і мама, я хочу, щоб ви спокійно спали, коли тривоги ночі, щоб ми захищали наше місто, Україну. Я ще, каже, не женатий, дітей немає, а у хлопців є дітки, хай мами з колясками спокійно в парку гуляють і не бояться ні тривог, ні вибухів. Каже, я буду захищати. І пішов, ну, в самі такі тяжкі війська, именно Азов, третя штурмова, перший бой і під Бахмутом, село Андріївка, був дуже тяжкий бій. Їх там вже на ротацію, їх двоїх попросили, він второй номер кулеметчика був, і вони вдвоєм загибли. Вони взяли огонь на себе, 8 чоловік пішло якраз на позицію, всі хлопці ці живі, один тільки 300-й ранений, а наші, на жаль, загибли хлопці.
Окрім того, нам вдалося поспілкуватися з другом полеглого бійця Сергія Мехеди, який до самого кінця підтримував воїна. Після смерті ж він присвятив товаришу вірша під назвою «Він був звичайним чоловіком», який, за словами автора, кожен бажаючий може з легкістю знайти на просторах інтернету.
З Сергієм познайомився, ну, може, роки 4 до війни, ну, до повномасштабних дій. Він тоді вже служив у вертольотній частині і, ну, якби так познайомились випадково і потім здружилися. От. Я хочу сказати, що таку людину треба було ще пошукати. Дуже відповідальний, чесний. Ну, в частині дуже його поважали. Він був спочатку штурманом, потім старшим штурманом, друзям допомагав, своїм товаришам. Коли почалися повномасштабні дії, то він вже як військовослужбовець він був в частині, їх передислокували і вони виконували свої завдання. А я призвався, пішов у військкомат на третій день повномасштабних дій і теж пішов у війська. Ну, ми були в різних частинах, я зв'язківець сам. 16 червня, ну, я йому написав зранку, як завжди, він повинен був відповісти, але не відповів. І потім через 3 дні я від своєї дружини знав, що він загинув. Кілька тижнів, ну, я виконував свої обов'язки, але ходив як сам не свій.
І тоді в мене народилося.
Частина філателістичних доробків вже знайшла своє місце у сім'ях полеглих. Частина ж відправиться до музею, галереї та депо. Шануймо своїх героїв, вони поклали життя за наш щоденний спокій.
Вшановували пам'ять захисників і захисниць, віддавали шану подвигу героїв, полеглих та тих, хто нині продовжує відстоювати цілісність країни на найгарячіших її рубежах сьогодні і у Кременчуцькій громаді, а саме на Глобинщині. Більше деталей далі у сюжеті. Пам'ятна дошка її сину з'явилася на фасаді навчального закладу села Пустовійтове першою ще у 2015 році. Сергій Вихристюк пішов захищати країну в часи антитерористичної операції, але у вересні 2014 року загинув.
Це важливо тому, щоб підростаючі отам покоління пам'ятали наших синів, як вони віддавали своє життя.
Ну а вже сьогодні за ініціативи та фінансової підтримки колишніх випускників закладу на подвір'ї школи відкрили меморіал полеглим захисникам.
В якій і я навчалася в свій час, і засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Миколайович Рябчун, який і був ініціатором, і організатором, і спонсором даного заходу, бо саме він за свої власні кошти зробив цей меморіал пам'яті загиблих наших односельчан, щоб вшанувати їхню пам'ять і показати, що ми, люди, які тут, на цій землі, ми пам'ятаємо їхні героїчні подвиги, пам'ятаємо, що вони виходці саме з нашого села.
Якщо ми завдяки їм працюємо, ходимо, творимо, ходимо в школу, то батьки, дружини, вони йдуть на цвинтар. Зимою це холодний граніт, літом це гарячий граніт. Вони не можуть ні поговорити, вони говорять з гранітом. То наша задача пам'ятати про них завжди.
Пані Наталя працює у Пустовійтівському навчальному закладі. Разом з однодумцями втілювали ініціативу, адже про біль втрати та чому так важливо зберегти пам'ять про полеглих українських захисників жінка знає не з чуток. 1,5 роки тому війна забрала її чоловіка та батька їхніх дітей.
От мої діти залишилися сиротами, дві дитини залишилися без батька, і це не тільки мої діти, це дуже багато дітей. Закінчать школу, вилетять вони з цього гнізда, підуть у доросле життя, і пам'ять ця залишиться навіки. На цьому п'єдесталі в нас раніше стояв Ленін. Леніна ми прибрали, але коли ми почали його розбирати, хлопці, як зрозуміли, не можуть його розібрати, тому що все строїлося для Леніна, щоб Ленін не впав. І вирішили замість того, щоб його ламати, побудувати такий пам'ятничок про наших хлопців.
Право підняти стяг та відкрити меморіал в День захисників та захисниць України надали дітям загиблих військових.
Серед присутніх – родичі загиблих героїв, родини військовослужбовців та представники влади. 9 портретів та, власне, сам меморіал, що на території Пустовійтівської школи, тепер будуть нагадувати молодому поколінню про значущість подвигу та ціну відстоювання свободи. У Глобинській громаді кажуть, підтримують подібні ініціативи, адже все, що нам залишається, пам'ятати.
Наша основна мета – зберегти ту пам'ять, яка є про новітню війну, яка триває в Україні. Остання жахлива війна була з 41 по 45 рік. Зараз у нас, на жаль, також з 14 року триває активна війна. І наше завдання, щоб майбутні покоління зберегли пам'ять про досягнення наших воїнів.
На заході звучали щемливі пісні та вірші. Подвиг полеглих героїв шанували хвилиною мовчання. До підніжжя меморіалу із рук мешканців громади та гостів лягли живі квіти. Знову сумні новини з фронту. 20 вересня героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України, Олександр Осадчук. У полеглого воїна лишилися батьки, дружина та двоє дітей. Поховання Олександра Осадчука відбудеться 2 жовтня. 11:00 відбудеться прощання у Кременчуцькому міському палаці культури, 12:00 – прощання у Свято-Миколаївському соборі, 13:00 – виїзд до Свіштовського кладовища, прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. До інших тем: у першій міській лікарні імені Богаєвського після тривалої реконструкції запрацювало оновлене терапевтичне відділення. Серед перших пацієнтів була і наша знімальна група.
Сучасні палати з окремими санвузлами, нова система комунікацій та електричні функціональні ліжка. Все це від сьогодні запрацювало для пацієнтів в оновленому терапевтичному відділенні першої міської лікарні імені Богаєвського. Нещодавно тут закінчили тривалий ремонт на третьому поверсі першого корпусу, куди і переїхала терапія з четвертого поверху другого корпусу лікарні. Терапевтичне відділення багато років потребувало оновлення, а його ремонт дав змогу наблизити умови перебування в стаціонарі до найкращих світових зразків у медицині, вважає завідувачка відділенням Олена Кузнєцова.
Відділення у нас на 30 коек і готові прийняти і більше. Просто комфортні палати, якщо возникне якась ситуація з ковідом, другими вірусними процесами, що може бути, или поступлением Поранених пацієнтів ми в палати можемо дополнительные койки поставити.
Для комфортного розміщення пацієнта та його швидкого відновлення кожна палата містить електричне функціональне ліжко, зручний санвузол та душову, систему клімат-контролю, індивідуальне освітлення, кнопки для виклику медперсоналу.
На даний момент спрацював датчик руху в першій палаті. Медсестра бачить датчик руху, там, де спрацьовано, підходить до палати і допомагає пацієнту.
Палати терапії завжди заповнені, адже тут лікуються пацієнти з усіма патологіями – серцево-судинна система, ендокринологія, пульмонологія. У процедурному кабінеті всі шафи заповнені необхідними ліками на випадок першої медичної допомоги.
Представлено запас медикаментів для лікування пацієнтів згідно протоколів, і також препарати, які згідно затверджених НСЗУ ми отримуємо через них. Тут засоби індивідуального захисту на, не дай Бог, наявність інфекційних хворих.
У процедурному кабінеті відділення проводять пробу на сумісництво крові донора та реципієнта.
Так як в нашому відділенні дуже часто поступають хворі з анеміями, різної етіології. Тому ми капаємо і еритроцитарну масу, і відмиті еритроцити, і плазму. А також тут предоставлений дефібрилятор для надання невідкладної допомоги при термінальному стані пацієнта. І в плановому і неплановому порядці всі сестри володіють технікою зняття електрокардіограм тут на місці у відділенні.
Смачне, збалансоване триразове харчування відтепер подаватимуть пацієнтам у новоствореному харчоблоці, де є посудомийна машина, технологічне обладнання, кухонний інвентар, новий посуд, меблі тощо. Попри війну, медицина має розвиватися. Серед перших пацієнтів сьогодні Людмила Супрун.
Дуже вражена, дуже гарний ремонт, дуже гарне ставлення, дуже гарне приміщення проти того, що було. Ну, набагато краще, там старе було приміщення, тут душу вложили.
За словами Олени Кузнєцової, планується такий самий ремонт четвертого поверху, де функціонуватиме відділення гастроентерології. Кошторис ремонту терапевтичного відділення становив 12,6 мільйонів гривень з власних надходжень лікарні.
Днями у Кременчуці відбувся перший організований молоддю літературник під назвою «Міські силуети», спікерами якого були талановиті учні Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» та полтавський письменник Олександр Лук'яненко. Детальніше про захід розповість наша Дар'я Згура.
Поетичні читання «Міські силуети» є спільним проєктом кафедри культурології, філософії та музеєзнавства Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, громадської організації «Об'єднані надією» та молодіжного проєкту «424».
Презентуємо творчий вечір кременчуцьких молодих поетів і письменників разом з Творчістю моєю, фактично. Разом з громадською організацією «Об'єднані надією» ми Полтавщиною організували цикл поетичних діалогів, де їздимо по містах області і зустрічаємося з місцевими поетами. От рівно рік тому були у Кременчуці, провели такий захід з Іриною Залюбовською. І такий цикл, по суті, завершився у вас в Кременчуці тим, що ми проводимо цей захід з талановитою молоддю вашого міста.
Учасники молодіжного проєкту 424 говорять, що мета такого заходу – популяризувати українську літературу серед молоді Кременчука.
Оскільки, на нашу думку, молоді не вистачає місць, в яких би вона могла збиратися зі своїми однодумцями, і з тими, з ким вона поділяє інтереси, і розвивати свою творчість, розвивати свої таланти.
У нас не лише літературна як проєкт, а і мистецький, адже література також є невід'ємною частиною мистецтва, і ми намагаємося сприяти розвитку молоді не лише в плані банальному літератури Шевченко, Леся Українка і тому подібне, а й щоб вони знали сучасну літературу і безпосередньо рідного міста та загалом області.
Упродовж години у Кременчуцькій міській галереї лунали поетичні та прозові твори авторства Олександра Лук'яненка та вихованців Кременчуцького ліцею номер 4 Софії Єрмакової, Олега Дубовської та Катерини Костянецької під акомпанемент Антона Довженка.
Міста фото варте злота, частини дві, там ти і я. Між людьми не видно воду, мрія серед стін і тьма.
Завітало на захід і чимало юних поціновувачів української літератури.
Захід організований моїми учнів з моїх паралелей та моєю однокласницею Катериною. Разом вони організували свій проєкт 424, організовували літературні вечори у нас в школі, в нашому ліцеї. Дуже подобається слухати, подобається відчувати всі ці сенси, пов'язані з містом. Подобається, що саме розповідається про саме наш Кременчук на такому чудовому заході.
Учасники заходу говорять, що цей проєкт став вдалим початком для реалізації творчого потенціалу молоді Кременчука.
Понад 15 років на сцені, без них не обходяться свята. Їх знають як у Кременчуці, так і далеко за його межами. Мова йде про ансамбль Ради ветеранів мікрорайону номер 10 «Любава», що у місті Кременчук. Днями на своєму мікрорайоні талановиті учасники ансамблю піснями дякували українському війську. А ще вітали Кременчук із Днем міста.
Ми раді бачити кожного із вас. Ми дякуємо нашому Господу Богу і дякуємо нашим захисникам, завдяки яким ми можемо сьогодні тут зібратися в мирі, в спокої. Наші хлопці захищають там нас на передовій. І ми їм дуже вдячні, низький поклін їм за те, що вони там боронять нашу землю. А ми тут з вами сьогодні будемо відзначати свято, День заснування міста Кременчука.
Каштани цвітуть навесні, восени вони б'ються об кров. Рідне місто ти миле
Вони оспівують своє місто та зичать йому процвітання. Колектив «Любава» добре знаний своїми творчими доробками. На їх рахунку перемоги у різноманітних міських, обласних та державних конкурсах. А ще з початку війни до співу додалася волонтерська діяльність.
У нас були заявки на допомогу воїнам. Ми вже робили одному волонтеру, робили, от, другому, а третє це, ну, теж хорошо люди сприймали нас, хорошо, як би сказати, допомогли нам. Ми денежку дали воїнам. Потім ми ще робили, як би сказати, нам була заявка на одежку в госпіталь. То ми відправили два такі баули, от, у Харків, у госпіталь.
Слухати «Любаву» на їх мікрорайоні зібралися поціновувачі їх творчості і цього разу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Присутні кажуть, патріотичний репертуар розчулює та надихає. Учасники ж ансамблю на тому зупинятися не збираються. Продовжують співати на втіху собі та людям. У неділю 29 вересня у Кременчуці відбувся чемпіонат із футболу на підтримку ЗСУ, участь у якому взяли 5 футбольних команд. Хто став чемпіоном та що передали військовим після турніру, дивіться у наступному сюжеті.
Загалом у чемпіонаті взяли участь такі команди, як «Будівельник», КФК «Кременчук», «Нацгвардія», «Фрідей» та «Градиськ». Так у фіналі відбулося два матчі. У першому протистоянні зійшлися на стадіоні «Кремінь-Арена» команда «Нацгвардія» проти «Градиська», а у другому команда КФК «Кременчук» проти «Будівельника».
Другий рік поспіль ми проводимо турнір з футболу на підтримку Збройним силам України. В тому році у нас участвувало 8 команд, в цьому році участвувало 5 команд. Ініціатива була підтримати Нацгвардію.
Після останньої гри учасники турніру передали одній з частин Національної гвардії України шини для автомобілів.
Дякую вам за ваш внесок. Повірте, ця резина буде використана для того, щоб виконувати задачі в зоні бойових дій. А вам успіхів і разом до перемоги. Слава Україні!
Та, як зазначив Євген Сухенко, найближчим часом передадуть ще й автомобіль.
Президент клубу ФК «Будівельник» з ініціативою підтримав ФК КФК, президент клубу, і Асоціація футболу міста – це передати машину на Збройним силам України. Зараз її там пороги підварюють і одразу передають.
Далі переможців чемпіонату урочисто нагородили медалями та грамотами. Так, третє місце виборола команда «Градизьк», друге – КФК «Кременчук», а ось чемпіоном цього разу вперше стала команда «Будівельник».
До нових зустрічей на футбольних полях.
В нашій історії це перше чемпіонство. Нам всього 4 місяці, ми ще такі малюки. І вже підняли над головою кубок. Нам дуже приємно, але ми ні в якому разі не збираємося на цьому зупинятися. Це лише початок. Ми будемо постійно розвиватися і щоденно ставати краще, краще і сильніше.
Крім того, судді вручили додаткові нагороди кращим гравцям. Та кращим воротарем став Олександр Гринько, кращим бомбардувальником Олександр Артем'єв, а кращим гравцем Олександр Кривенко.
Враження дуже позитивні, тому що наша команда сьогодні віддалась на всі 100%. Це фінал, були іскри, були баталії, були суперечки. Ну, це битва. Але я вважаю, що залог нашої праці, те, що ми працюємо кожен день сумлінно, ми і виграли сьогодні цей матч.
На цьому чемпіонат з футболу на підтримку ЗСУ закінчився, а ми бажаємо усім учасникам успіхів у наступних матчах.
На цьому я ставлю крапку у інформаційному випуску та прощаюся з вами до завтра. Але спочатку кілька слів про синоптичні реалії найближчої середи. Так, день має бути переважно сонячним, хмаринки зрідка з'являтимуться на небі. На термометрі зафіксуємо коливання температури від мінімальних плюс 14 градусів до 24 із плюсом максимально. Вітер східний до 4-5 метрів на секунду. Не втомлюйтеся дякувати нашим захисникам і захисницям. І для цього навряд потрібен особливий привід, адже наш відносний спокій – то цілковито їх заслуга. Підтримуйте захисників донатами, саме їх наші військові вміло трансформують у допоміжні засоби для відстоювання цілісності України. Слідкуйте за новинами у соцмережах та телефонуйте, якщо маєте інформацію, про яку має дізнатися якомога більше людей. Зустрінемось у цій студії завтра. Щасти!